Про фінанси та міжнародну підтримку поговоримо далі. На сорок два відсотки зросли міжнародні резерви України протягом минулого року. На початок січня вони становлять сорок з половиною мільярдів доларів, повідомили в Нацбанку. Причина – безпрецедентна фінансова підтримка партнерів. Найбільша фінансова допомога надійшла від Європейського Союзу – понад дев'ятнадцять мільярдів доларів. Таким чином, регулятор зміг наростити міжнародні резерви до рівня, достатнього для підтримання курсової стійкості.
Олег УСТЕНКО, економіст, радник президента України, з нами на прямому відеозв'язку. Пане УСТЕНКО, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Добрий вечір, вітаю.
Щодо допомоги наших західних партнерів, яка необхідна для підтримки нашої економіки, про що свідчать темпи надходження цієї допомоги? Збільшилися вони чи зменшилися, залишилися на тому ж рівні, як вони були у році минулому?
Ну, ви знаєте, що в цьому році дефіцит державного бюджету складає приблизно сорок мільярдів доларів. І оцей дефіцит, він повністю буде профінансовано в плані А, в такому базовому сценарії, повністю буде профінансовано за рахунок наших союзників і партнерів. Очікується на початку лютого рішення з боку Європейського Союзу, про що вже було повідомлено прем'єр-міністром. І ми говоримо там про вісімнадцять мільярдів євро, тобто приблизно дев'ятнадцять мільярдів доларів протягом двадцять четвертого року. Це те, що стосується бюджетної підтримки. Ну і очікується рішення з боку Сполучених Штатів Америки, і е, є очікування, що ця підтримка з боку Сполучених Штатів буде приблизно на такому ж рівні, як вона була в двадцять третьому році, і, тобто десять мільярдів доларів плюс, ну говорять зараз про цифру в одинадцять і вісім десятих мільярда доларів протягом поточного двадцять четвертого року. Якщо питання полягає в тому, чи отримуємо ми зараз підтримку, то тут мова ще йде в першу чергу про підтримку, яку ми отримуємо на фінансування дефіциту державного бюджету. Але крім фінансування дефіциту державного бюджету є ще й військова допомога в вигляді всього того, що отримує, отримують Збройні Сили України. І стосовно взагалі витрат, які йдуть на Збройні Сили України, на нашу оборону і безпеку, то просто нагадаю на всяк випадок, що все, що збирається в країні в вигляді зборів, в вигляді податків, воно все повністю йде на потреби нашого війська. Все решта фінансується саме за рахунок союзників і партнерів. Протягом січня ми не отримували такої глобальної підтримки ні від Європейського Союзу, ні від Сполучених Штатів Америки на фінансування дефіциту державного бюджету. В грудні попереднього року Міністерство фінансів активно створювало такий запас міцності для того, щоб пройти е, щонайменше січень цього лютого, е, січень цього року. Е, Січень цього року е, вони виходили і брали в борг на внутрішньому ринку запозичення капіталів, розміщуючи свої облігації внутрішньої державної позики. Ну і в цьому місяці, вже в січні, двічі виходили на внутрішній ринок, запозичували кошти. І теж правда, що частина коштів, яка надходила в грудні попереднього року, їх акумулювали і зберігали для того, щоб можна було проводити витрати на початку, ну, в першому кварталі цього року, в січні принаймні.
Пане Олеже, оці п'ятдесят мільярдів євро від Євросоюзу, яким чином вони будуть розподілятися? Чи залежить виділення наступного траншу від виконання певних структурних маяків чи умов?
Якщо ви подивитеся, в принципі, оці п'ятдесят мільярдів євро від Європейського Союзу, які йдуть по програмі, називається Ukraine Facility Program, програма такої широкомасштабної підтримки України. Там йде розподілення на декілька частин, і, в принципі, двадцять четвертий — двадцять сьомий рік програма сконструйована таким чином. Частина цих коштів – це кошти, які будуть йти безпосередньо на фінансування дефіциту державного бюджету. Тобто з цих п'ятдесяти мільярдів євро, вісімнадцять мільярдів євро очікується, що вони прийдуть у двадцять четвертому році, а саме на покриття дефіциту державного бюджету. Решта коштів буде розподілена по іншим напрямкам і в більш такому тривалому періоді часу. Я б теж би звернув увагу, що не дивлячись на те, що зараз фігурує цифра п'ятдесят мільярдів євро, в принципі, в самій програмі, от в цій програмі Ukraine Facility Program, там прописано, що вона може бути збільшена за потребою. Тобто це не фінальна сума, вона може з перебігом часу збільшуватися, не змінюватися, а саме збільшуватися. Ну і якщо мова йде про умови, то там, до речі, частина цієї програми, один з таких елементів цієї програми стосується всього нашого треку приєднання до Європейського Союзу. І приєднання до Європейського Союзу – це в тому числі і проведення тих необхідних інституційних реформ, які дозволять українській економіці нормально функціонувати і військовий час, і продовжувати і нарощувати е, темпи е, приросту, але вже в поствоєнний е, період часу. Чому це важливо? Це важливо з точки зору, коли ми говоримо з вами про відновлення е, нашої економіки в поствоєнний період часу, Ти не можеш його зробити без участі приватного капіталу. А приватний капітал – це завжди про якість бізнесу або інвестиційного клімату в країні, як завгодно його називайте. І там іде мова і про права власності, мається на увазі дотримання всього того, що стосується прав власності згідно до європейського законодавства, стосується проведення судової реформи в країні, стосується всіх аспектів щодо продовження розбудови антикорупційної архітектури, зменшення адміністративних бар'єрів для ведення бізнесу. І, в принципі, знов-таки, я хотів би відмітити і те, що коли ми дивимося на цю програму, яка стосується нашого співробітництва з Європейським Союзом, і, скажімо, порівняємо її з програмою про співробітництво з Міжнародним валютним фондом, ми можемо побачити багато, якщо не всі елементи, які є в одній програмі, вони є і в іншій програмі. І це правильний підхід з точки зору того, що немає якоїсь, якогось іншого порядку денного, от крім цього порядку денного стосовно інституціональних перетворень в Україні.
А чи буде якийсь спеціальний механізм контролю над використанням цих коштів?
Да, і буде механізм використання з точки зору контролю використання цих коштів, і буде знов-таки проведена така оцінка, там, згідно до того графіку, який є, буде проводитися оцінка не просто ефективності використання коштів, а й ефективності проведення усіх тих реформ, всіх тих зобов'язань, які бере на себе Україна на шляху приєднання до Європейського Союзу. Тут більше все ж таки треба розуміти, що програма ця, вона, оця Ukraine Facility Program, програма на чотири роки з Європейським Союзом, вона все ж таки про наше європейське майбутнє. Да, про виживання зараз, але в тому числі і більш такому стратегічному плані це про європейське майбутнє. І європейське майбутнє означає, що ти повністю маєш відповідати тим нормам і стандартам, які є в Європейському Союзі, в тому числі і стосовно законодавства. Тому там багато так саме цьому приділяється увазі. І в кінці кінців треба теж розуміти, що без ефективної економіки, ну, говорити про якийсь прорив або про перелом, або про зміни в країні просто не буде можливим. Тому всі розуміють це, і розуміють це в Європі, в Брюсселі, і це розуміють в Вашингтоні, коли виписують програму співробітництва з Міжнародним валютним фондом. І це розуміють в Києві. Ніхто б не хотів би повторити той досвід, який був в Румунії, в Болгарії, коли в них на шляху приєднання до Європейського Союзу це було відкладено на один рік із-за того, що не були виконані саме ті програмні структурні маяки, які були от під час приєднання цих двох країн до Європейського Союзу. Всі це пам'ятають, і знов-таки і в Брюсселі це пам'ятають, і в Києві, і точно ніхто не хотів би повторити цей досвід, тим більше, що ми знаходимося, ну, в такій ситуації, коли йде війна, коли йдуть військові дії. Тому приєднання до Європейського Союзу – це можливість, в тому числі, не просто економічного виживання, а можливість забезпечення вже подальшого поствоєнного життя в країні.
Пане УСТЕНКО, які наслідки для української економіки може мати подальша затримка виділення грошей для нашої держави в Конгресі Сполучених Штатів Америки, і чи вдасться компенсувати, чи можливо компенсувати недо-, неотримання цих грошей, не недоотримання, а саме неотримання у разі, якщо це занадто затягнеться?
В принципі, якщо мова йде про Європейський Союз, то тут, ну, з великою долею вирогідності, я не хотів би сказати сто відсотків, але дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків, що рішення з боку Європейського Союзу буде позитивним. Це означає, що якщо ми в січні не отримали кошти, то в лютому вони надійдуть і за лютий, і за січень. Бо всі розуміють, що проблема державного бюджету – це не лише сума коштів, яку ти отримуєш, але і проблема полягає в тому, яким чином ти отримуєш, за яким графіком отримуються ці кошти. Що стосує, тому, в принципі, і можна очікувати, що від Європейського Союзу це буде потім, потім іти, ну, такими порціями по півтора мільярди євро на місяць. Саме так воно відбувалося і в двадцять третьому році. Що стосується Сполучених Штатів Америки, то якщо ми говоримо з вами про суму біля, скажімо, десяти мільярдів доларів на двадцять четвертий рік, то це означає, що якщо не до-, не отримати взагалі ці кошти, це означає, що буде додатковий дефіцит державного бюджету, не, краще сказати, не покритий дефіцит державного бюджету буде сягати десяти мільярдів доларів. десять мільярдів доларів – це значна величина, це більше ніж п'ять відсотків нашого валового внутрішнього продукту. І е, такого плана е, дефіцит, е, який може створитися е, в країні, означає те, що треба буде переходити вже тоді не до плану Б, а до плану С. План Б полягає в тому, що кошти від, все ж таки від Сполучених Штатів Америки зайдуть в країну, але але можуть бути зміщені, зміщені за часом.
тридцять секунд, пане УСТЕНКО, вибачте, у нас часу.
І якщо вони зміщені за часом, то це означає потребу додаткових запозичень на внутрішньому ринку для нашого Міністерства фінансів І теж додаткові переговори з нашими союзниками і партнерами для того, щоб вони перемістили частину своєї допомоги на перший і на другий квартал цього року, для того, щоб перекрити в разі таких ризиків, якщо виникнуть з боку Сполучених Штатів Америки, щоб продовжувала працювати нормальна система публічних фінансів.
Дуже дякуємо вам, Олег УСТЕНКО, економіст, радник президента України, був з нами на прямому відеозв'язку.